Доброго ранку, криворіжці! Сьогодні ми з вами зробимо невеличкий комплекс для розтяжки всього тіла. Розпочинаємо з розминки. Поїхали! Вдих-видих. Раз. І ще. Два. Руки на пояс і розігріваємо шию. Вниз і маківка вгору. Один. Два. Три. Чотири. Вкладаємо голову на одне плече і на інше. 3, 4, 5, 6. Прокатуємо через низ. 1, 2, 3 і останній 4. Руки за голову. На вдих розкриваємося. Видих скругляємося. 1, 2, 3, 4. Опускаємо руки вниз, плечі розслабляємо і працюємо назад плечима обертання. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вперед. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плечі розслабляємо. Кругові оберти руками назад. Раз, два, три, чотири, п'ять і останні 6. Руки ставимо на пояс і обертаємося навколо свого корпусу. 1, 2, 3, 4, 5. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2 і ще 1. Продовжимо обертатися лише стегнами. 1 по колу, 2, 3, 4, 5. В іншу. 5, 4, 3, 2, 1. Нахиляємося, руки ставимо на коліна, плечі опустили вниз, спини прогнули на вдих і на видих скругляємося. Раз. І ще вдих. Видих. Два. Прогинаємося, округляємося. Три.
4. Останні 5. Круглими спинками. Повертаємося вгору, плечі розслабляємо. Нахиляємося в сторону. Поїхали в сторону, тягнемося вперед. Знову в сторону. Повертаємося. Один. Інша сторона. Раз, два, три, два. Продовжуємо. Два, три, три. І ще. 4. 1, 2, 3, 5. І останні. 2, 3, 6. Розвертаємо одну стопу трошечки в сторону. Нахиляємося рівними спинами, беремося нижче коліна і пружинимо вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вдих на видих, затримуємося внизу. 4, 3, 2, 1. Повертаємося до іншої ноги, розвертаємо стопу і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих на видих, затримуємося. 3, 2, 1. В центр і круглими спинами виростаємо вгору, плечі розкриваємо. Ноги ставимо разом і розігріваємо трошечки стопи. Підіймаємося на напівпальчики. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Затрималися на одній стопі. 3, 2, 1. Поміняли. 3, 2, 1. Виростаємо вгору. 4, 3, 2, 1. Розслабляємося. Далі невеличкий комплекс. Ми поприсідаємо трошечки з вами. Ноги ставимо ширше, ніж ширина плечей. І звичайні присяди. 1. І видих. І ще 2. Видих нагору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Останні 10. Трохи відпочиваємо, розслабляємо ноги. Зробимо знову присяди з підйомом на пальчики. Поїхали. Присіли і вгору. Раз. І ще. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Останні. 10. Знову трошечки відпочили. Далі ми з вами зробимо випади.
Випад. Коліно не виходить за рівень стопи і підіймаємося коліно вгору. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Відпочиваємо. Інша нога. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і останній 8. Невеличкий відпочинок. Ми з вами стаємо спочатку килимочка і працюємо вдих-видих. 1, вниз. І ще 2, вниз. Руки залишаємо вгорі і круглою спиною скачуємося вниз. Опускаємося і крокуємо в планочку. Стоїмо в рівненькій планочці. 4, 3, 2, 1. Руками до плечей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Опускаємо коліна в підлогу. Руки ставимо ширше і працюємо віджимання від полу. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, останні, 8. Переходимо з вами на 4 точки опори. Розігріваємо спину. На вдих плечики опустили вниз, прогнулися. На видих скругляємося. 1. І ще. 2. 3. Останній. 4. Йдемо по колу корпуса. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 4, 3, 2. Останній. 1. Продовжуємо. Розкриваємося. Вдих, видих на плече. Знову рука вгору. Опускаємося вниз. Інша рука. 1, 2, 3. І вниз. І ще. Раз, два, 3, 4, 1, 2, 3. І ще по разу. 1, 2, 3. Вниз останній. Раз, 2, 3, 2. Далі працюємо протилежна рука-нога. Ми з вами на вдих скручуємося, на видих розкриваємося. Раз. І ще вдих, округляємося. Видих. 2. Продовжуємо. 3, 4, 5. І останній. 6. Змінюємо. Інша рука-нога. Вдих. На видих. Раз. І ще. 2, 3, 4, 5. І останній. 6. 4 точки опори. Йдемо трошечки назад. І кругла спинка вперед. 1. Знову округлення назад. Прогин. І округлення вперед. 2. І ще. 3. І останні. 4. Знову на п'ятки і відпочиваємо. Круглою спинкою підіймаємося вгору і сідаємо в положення лотоса. Продовжуємо працювати. Нахиляємося в сторону, спину округляємо, проходимо вперед і змінюємо руку. 1. Нахиляємося в іншу. 2. Продовжуємо. 3, 4, 5 і останній. 6. Ми з вами скручуємося за себе. 1, інша рука. 2, 3, 4, 5. Останні 6. Беремося за коліна. Ми з вами розкриваємося, лопатки з'єднуємо і скругляємося. Раз. Ще розкрилися, скруглилися. 2. Продовжуємо. 3, 4, 5. І останні 6. Розкриваємо. Руки ставимо позаду, ноги ставимо перед собою на повну стопу. І з'єднуємо, розкриваємо коліна. 1, 2, 3, 4. Коліна в одну сторону, не відриваючи сідниць від підлоги. 3, 4, 5, 6. Тепер розвертаємося в одну сторону. Раз. Центр, в іншу. Два. І ще. 3, 4, 5. Залишаємося в одній стороні. Дві долоні ставимо в підлогу і опускаємося вниз. І маківкою тягнемося вгору. Один. І ще вдих. На видих. Два. Три. 4. 5. Останній. 6. Через центр. Інша сторона. Продовжуємо. Вниз. Раз. І видих. І ще два. Три. 4. 5. І останній. 6. Повертаємося в центр і займаємо положення метелика. Стопа до стопи, рівні спини і розкриваємо коліна до підлоги. Тепер ми з вами закриваємо два коліна разом. Один. Розкрили. Інша сторона. Два. Ще працюємо. 3, 4, 5. І останні 6. Ми з вами залишаємося в цьому положенні, одну ногу розкриваємо рівну сторону. Будемо нахилятися до рівної ноги. Вдих і на видих працюємо. Один. І ще. Два. Три. 4. 5. Останні. 6. Змінюємо ногу на іншу. Сідаємо зручно і продовжуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Останній. 6. Ми з вами ставимо в положення складочки. Ноги збираємо разом. Тримаємо рівні спини. Руки підіймаємо вгору. Стопи на себе, нахиляємося вниз. Раз. І стопи від себе. Один. І ще. Два. Три. 4. 5. І останні 6. І з цього положення переходимо на коліно.
Стаємо на одне коліно, ногу заводимо в сторону. Руки розкриваємо по сторонах і нахиляємося вліво. Поїхали. 1, 2, вдих на видих. 3, 4, і ще 5. Статика. Зафіксувалися, стоїмо, тягнемося за рукою. 3, 2, 1. Підіймаємося вгору. Розвертаємося до нашої рівної ноги. Руки завели назад і переходимо у випад вперед. На видих. Руки вгору. 1 і назад. І ще 2, 3, 4, 5. Останні статика. Зафіксувалися. 4, 3, 2, 1. Рівна нога попереду, стопу на себе, руки на пояс, рівна спинка і нахиляємося вперед. Поїхали. 1 і вгору. 2, 3, 4, 5 і останній. 6. Чудово. Переходимо в центр і змінюємо ноги. Інша нога в стороні. Руки по сторонах. Нахиляємося вправо. Поїхали. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. І статика. Стоїмо. 4, 3, 2, 1. Підіймаємося вгору, розвертаємося до нашої рівної ноги. Руки ставимо на пояс позаду і уходимо в випад. 1, руки вгору і назад. І ще 2. І назад. 3, 4, 5. І статика зафіксувалися. Стоїмо. 4, 3, 2, 1. Нога рівна, носочок на себе, руки на пояс, рівна спина. Нахиляємося вперед. 1, 2, 3, 4, 5. І останній. 6. Два коліна ми ставимо разом. Опускаємося вниз. Руки на коліна. У нас вже замінка. Ми спинки округляємо, витягуємося. Плечі розправили, лопатки зібрали. 1. І ще. 2, Три. Останній. Чотири. Однією рукою трошечки притисли голову, руку опустили вниз, плече також опускаємо вниз. Розтягуємося. Три, два, один. Через перед голову провертаємо і змінюємо положення. Плече опустили вниз. Три, два, один. Повертаємося в вихідне положення. Плечі розкрили, працюємо вдих, видих. Один. І ще один раз. Два. Вниз. І похлопали собі, подякувавши за тренування. Всім вдячна!